На капітальний ремонт закладів освіти Чернівців цьогоріч планують витратити майже дев'яносто мільйонів гривень. Підрядники вже облаштовують спортивні майданчики, приводять до ладу харчоблоки та лагодять дахи. Проте нарікають, через воєнний стан бракує кадрів, а отже, темпи робіт повільніші, ніж би хотілось. Тему продовжить моя колега.
Директор департаменту інфраструктури та благоустрою Ігор Ніколенко розповідає, нині активно ремонтують заклади освіти.
На сьогоднішній день в нас в роботі чотирнадцять об'єктів. Бюджетом міста передбачено на виконання капремонтів дев'яносто один мільйон вісімсот тисяч гривень.
Зокрема, до першого червня планують завершити відновлення благоустрою території тридцятої школи.
Встановлення тротуарної плитки, заливали бетонну основу під спортивний майданчик. Тут будуть встановлюватись також ворота для футболу і встановлюватись поліуретанове покриття буде.
Також облаштування спортивних майданчиків проводять на території тридцять третьої школи та п'ятої гімназії, додає Ігор Ніколенко. У деяких закладах освіти проводять енергозберігаючі роботи.
Школа двадцята, Д Н З дев'ятий і ліцей вісімнадцятий. Там проводиться заміна даху, утеплення фасаду, заміна систем опалення, встановлення індивідуальних теплових пунктів, заміна вікон та дверей.
Не оминають увагою і їдальні.
Виконуються роботи по капремонту харчоблокам. Це гімназія третя, четверта і гімназія двадцята. Ліцей двадцятий, вибачаюсь. І виконується так само капремонт приміщень з можливістю розміщення там І Р Ц. Це школа тридцята і об'єкт по Небесній Сотні двадцять вісім.
Зокрема, щодо харчоблоку двадцятого ліцею, за словами начальниці управління освіти, ремонт там був нагальною потребою.
Там були приписи Держпродспоживслужби про заборону експлуатації взагалі харчоблоку в тому стані, в якому він був. А ми не могли робити такі роботи самостійно, тому, власне, звернулися до департаменту інфраструктури.
Окрім того, у планах чиновників ремонт дахів закладів освіти.
Ми пишаємося містом, насправді, що в місто було залучено величезну кількість ресурсу, грантового ресурсу для того, щоб зробити ремонти за програмою НЕФКО. Але ці ремонти не передбачають ремонт дахів. І, власне, зараз нам приходиться доганяти те, що роки тому не було зроблено.
За словами Ігоря Николенка, підрядникам бракує працівників.
В зв'язку з тим, що тривають у нас військові дії, проблема в ряду підрядчиків є з працівниками, тому фактично ми розуміємо, що терміни можуть бути продовжуватися.
Усі заплановані роботи планують завершити до п'ятнадцятого грудня. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.